Закінчився сезон цвітіння тюльпанів. Я зірвала останні квіти, щоб сформувалася гарна цибулина. І щоб не пустувала грядка, сьогодні буду висівати чорнобривці поміж рядками тюльпанів. Через кожних два рядки проробила ярочки. Ярочки не глибокі. Зараз їх пролию і буду сіяти чорнобривці. Кожний рядочок пролила водою. І зараз сію насіння чорнобривців. Насіння чорнобривців у мене своє домашнє. Я завжди сію густо. Якщо вони гарно сходять, тоді я їх прориваю. Отак висіваю в кожний рядочок. А далі загортаю. Загортаю не зовсім глибоко, десь біля сантиметра. Зараз засію всю грядку.